Привіт, друзі! На годиннику півдесятого вже у нас вже починає трошки темніти, але ще, як бачите, достатньо видно. І нову камеру продовжую тестувати в таких в сумерках, да, уже. Я думаю, качество все одно буде нормально. Ось який у мене домик, бачите? Красивенний тут домики, звісно. В іспанському селі я такому живу, малесенькому, на 4 тисячі жителів. У нас зараз праздник Санта-Марія. І ось зараз гляньте, який забор гарний. З чого це він? З якихось гіллячок простенько. Ну, ось прогулюємося з вами. Трошки побалакаємо. Взяв таку собі за привичку. Уже й утром там на пробіжку виходжу. І стараюся і вечором пройти. Прочищаю трошки мозг. Ну, щоб менше негативних мыслей було. І такої разної дурастики в голові. Домики, конечно, тут что-то с чем-то. Машинки їздять. Це наші гірлянди не сняли. Трошки гірлянди. А ну зараз зайдемо в темноту. Проверим качество. Буде мерцать чи ні. Вроде нормально. Ну, тут там маленький, мені нравится, що спереді маленький екран і все дуже хорошо видно. Ось бачимо. Куча строек тут ще. Ну, це типічно для Іспанії, куча різних заброшок. І ще не купив палку для камери, так якийсь прикрутив болт, я купляв бюджетну версію. Ще достатньо неудобно, ну, приблатикався, потім ще підсобираю гроші і купимо домики. Ось ще один домик гарний. Друзі, гляньте, який прикол. Яка маленька яблунька, а скільки на неї плода. Дуже багато. Так, друзі, кукурузка. Як думаєте, вже можна наламати нам кукурузки чи не дуже хочеться? Бо в магазинах вона бешених грошей коштує.
Пахне, ти чуєш, як пахне?
Ну, по-моєму, я думаю, вона ще молода, можна ламати вже.
Прям пахне Я думаю, що ще молода, ще не постаріла. Пахне.
А ви як думаєте, можна її вже їсти ламати? Не обидятся на нас местные жители, если мы возьмем 20 качанчиков наварим? Як ви думаєте?
Оце хтось заїхав, блін. Це місний талер. Оце Варзо, це один з моїх самих улюблених домиків, друзі. Дуже гарний. Нічого лишнього, один етажик. Не якась там такий дом корова, а ідеальний. Ну він теж не маленький. Ось. Це вже ось побольше домик. Це для великих сім'ї. Тут, возможно, даже два хазяїна, я думаю. Так, пошлите дальше. Краєвиди шикарні. Друзі, йду наче в Україні по селу. Там собаки гавкають. І вообще, так поле таке ось. Все жовтеньке таке, наче скосили поле. Дуже спокійно, гарно. Гляньте, які красиве. Якщо б я був би свій дом, я овечок би точно держав би. Ну подивіться. Гляньте, які жопки сладкі. Дуже славні. Дуже заінтересувались. Овечки стали і дивляться на нас. Дуже славненькі. Тоже наче якісь животне другої планети для мене. Видно, що овечки трошки скучають. Ми одійшли, вон, мекають дальше. Тут ще осел теж є. Одно плаче, бідненький. Машини роз'їздились вже. Гляньте, білий налив на що ось яблунька, нікому не надо. Типа красиві яблучки. Прям білий налив, зараз їх помиємо, якраз заточимо. Біля дороги просто гниють, а в магазинах такі яблуки будуть 3 євро стоять. Ось там такі сурові реалії. Місцеве кладовище. Освіщається дуже хорошо. І тут аж родничок. Сейчас хочу яблочки помыть, білий налив і скуштувати. Я думаю, буде очень вкусненько, друзі. Водичка. Напорчик маленький, потому що дощі в последнее время нема, ну нічого. Оці будемо їсти. На.
Так, якісь дебрі зайшов, став під стовп. На горку через якусь ферму пройшли. Диких звірів пипець, сука, ви не представляєте. Зарядився трошки патронами, потому що тут уже опасно. Так, двигаємося в сторони каси. Друзі, ось куча кроленяток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім кроленяток насчитав. Блін, такі славненькі. Вже в Арзуа йдемо. Ось мені оці фонарі дуже нравляться. Такі симпатичні, скажіть. Фонарчики. Там стоїть такий бутік, отель. Там моя дівчина работала. Контракт був на 30 часов, работала 50. Це почалась війна. Так що отак іспанці українцям допомагають. Сделали одолжение, так скажем. Так що не знімайте розові очки. Така вона настояща реальність. Нікому ми не треба. Так, заодно проверяю, як знімає вечором. Чи дуже шумить там і все. Ну, по-моєму, як за таку ціну камеру, то знімає достатньо непогано. Тут у нас дом престарелых, кстати, даже в Арзуа є. І постійно сюди робоче треба, я вам скажу. Ну, робота це, самі понимаете, не сама лучша. Треба, щоб хороша психіка була. І постійно треба робоче. Ну, це не для кожного. Я так думаю, робота. Це треба, щоб було якесь призвання. Якщо нравится помогать людям, то да. Ну, по-моєму, тут даже з зарплатою не обижають. Я не уверений, конечно, не буду казати вам, но щось мені таке кажеться. Десь таке чув. Плюс Європи, що все освітлюється. Фонарі скрізь, графіті. Ходиш собі спокійно. Не боїшся, що тобі за угла якийсь ножик під ребро прилетить. Ходиш, кайфуєш. Я ж кажу, взяв таку за привичку більше двигатися. І пробіжечки, утром пробежка, вечором пеша прогулочка. Так і двигаємося по жизни.
Таке.
Там монашечки пошли, друзі. Тоже прогулюються з собачками. Ходять. Кайфують тоже. Всі вечором гуляють. Ну що, не перед телеком сидять, і старики гуляють. Вчора Санта-Марія була, там молодежи куча в Арзуа тоже у нас вийшли. По барам молодежь в основном. Старики собак позаводили, з собаками гуляють. І ми теж вже на спортику. Уже почти на базі. Котам поставили нову парашу. Там такий люк. Ну, щоб менше гамно розкидали по хаті, бо засрали всю эту хату. Ну, наполнитель по всій хаті, я вам скажу. Так що. Сейчас покажу своих чертов малых. Если хочете, конечно. Один волосатый черт даже в подъезд заходит без проблем. Давай, давай, не заставляй. В хату йди. Не позорь мене. Давай в хату бігом. Витирай пол безсовісно. Витерла весь пол. Чого ти должен заталкувати? Позорище. Так, друзі, компотик готов. Трошки льодика добавили. Ось. Гляньте, яка красота зараз буде прохолодненька. Кукурузка доварюється. У нас 12 часов ночі, ми вже як іспанці. Ночью вечеряємо. Так, друзі, качанчики готовенькі. Буду насолоджуватися цією прекрасною вечерею. Компотик з яблучка насобирали, також що яблучко. Ну так, чисто вийшло, а чому, якщо вони лежать, нікому не треба, чого не з'їсти? Ось, це я купив Яроски. Пару качанчиків. Не думайте, що я на полі нарвав. Звісно, я це купив. То ви за кого мене взагалі вважаєте? Так що буде дуже смачна вечеря. Мені побажайте, будь ласка, приятного апетиту, до приємного смаку. А я буду смакувати 12 часов ночі. Ми вечеряємо. А то утром важкий день, раненько вставати, на пробіжечку опять. Так що дякую, хто подивився до кінця. Всього вам найкращого.